Вітаю, дітки! На минулому занятті ми з вами познайомилися з цифрою один. Давайте згадаємо, як вона виглядає та на що вона схожа. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Дітки, порахуйте, скільки ви бачите ялинок, сонечок, пташок, пеньочків та білочок. Давайте назвемо разом. Одна ялинка, одне сонечко, одна пташка, один пеньочок, одна білочка. Молодці! А зараз подивіться на осінній ліс. Кого ви бачите? Вірно, це їжачок. Йшов по лісу їжачок, ніс на спинці він грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Дітки, скільки грибів було на спинці в їжачка? Вірно, один. А скільки грибочків він ще знайшов? Так, теж один. А скільки грибочків стало в їжачка? Давайте порахуємо. Один грибок і ще один грибок. Всього два грибочки. А як утворилась кількість два? Ми до одного грибочка додали ще один грибочок. Коли у нас два предмета, а ще можна сказати пара, то кількість ми позначаємо цифрою два. Давайте її розглянемо. Двійка хвостик підіймає, шию гарно вигинає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Дітки, роздивіться, як виглядає цифра два та намалюйте пальчиком її в повітрі. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два, по два крила є і в півня, і в орла. Дітки, поки їжачок шукав грибочки, він зустрів своїх друзів – ведмедика, вовка, зайчика та білочку. Скільки ви бачите їжачків? Так, вірно, він один. А скільки в нього друзів? Так, багато. Вони вирішили прогулятися по стежинкам. По широкій стежинці піде ведмедик та вовк, а по вузькій – зайчик, білочка та їжачок. А де яка стежинка знаходиться, вони не знають. Давайте їм допоможемо. Якого кольору широка стежинка?
Так, жовта. А якого кольору стежинка вузька? Вірно, коричнева. Розставте звірят на потрібні стежинки. Перевірте себе. Отже, дітки, сьогодні ми вивчили, як виглядає цифра два. Після заняття викладіть цифру два із каштанів. Дякую за увагу. До побачення!